Календарі штучні і календарі правдиві.
Якщо двадцять п'ятого грудня народження Ісуса Христа, то перше січня – це восьмий день, який хлопчиків у євреїв обрізали. Всі свята в нас рухомі.
Угу.
Чому на Різдво можна вживати будь-яку їжу, окрім якої? Окрім птахів. Наші предки говорили не Новий рік, а новоліття. Після святої вечері посуд із столу не прибирався, все залишалося на столі. Мало бути дванадцять або тринадцять страв, обов'язково печене порося, обов'язково узвар.
Угу. У двадцять четвертому році зимове сонцестояння за київським часом буде двадцять першого грудня об одинадцятій годині дев'ятнадцять хвилин. Весь світ на Різдво взимку співає щедрівочку нашу на різних мовах.
Саме весною відбувається щедрівка.